Доброго дня. Буквально кілька днів тому російський суд оголосив так званий вирок символу української стійкості Надії Савченко, а буквально вчора її адвокат Марк Фейгін опублікував листа Надії Савченко до українського народу. Про те, що зараз відбувається, в якому вона стані здоров'я і які плани щодо її повернення на територію України, в студії OBOZ ТВ сьогодні розкаже сестра Надії Віра Савченко. Доброго дня, Віра.
Добрий день.
Перше питання. Ви були на суді в Росії, я правильно розумію, так?
Ну, так.
Яка взагалі була атмосфера, я маю на увазі якісь закордонні ЗМІ, як взагалі говорили люди, які були присутні на суді, про що вони говорили і чи спілкувалися ви з представниками закордонних засобів масової інформації?
Ну, там представники дипломати світові, більше ніж 60 країн цього разу було, і закордонні ЗМІ, але, на жаль, російський суд діє так, ну, це не те, що суд, це просто за вказівкою, що не пускають.
Дипломати, так.
Пускають там одне місце. І от
Ага.
там 7 російських каналів, 2 українських і один іноземний. І вони там отак.
Тобто дипломати ще в чергу мали ставати, щоб подивитись на цей суд.
Ну, дипломати заходили, а канали, ЗМІ не потрапляли.
А чи спілкувалися ви з дипломатами, які вони висловлюють з цього приводу думки?
Тому, ну, вони всі підтримують, там слова підтримки, тримайтесь, ми видим, це фарс, ми все це передаємо. Ну, далі формується їхня загальна думка, на що, в принципі, впливати, ну, там впливати, вони і самі все це бачать, вони розуміють російську, вони знають докази, тому вони підтримують. Як буде підтримувати ті, хто вище них, ну тут, ну, хоча ми бачимо зараз, да, що світові лідери заявили свою позицію, таку чітку, досить жорстку, ну, тобто вони все ж таки вибрали бік правди, бік Наді, де доведено абсолютно непричетність ні по чому, що їх закидає Росія.
Угу. А в якому стані знаходилася Надя? Ну, ми бачимо, що емоційно, морально вона в піднесеному стані. Тобто вона, як фізично, чи ви з нею спілкувалися, бо голодування все-таки, мабуть, якось відбивається на її стані.
28-го в неї був Полозов, а за ним Валентина Череватенко з ОНК, Общественна наблюдательна комісія.
Угу.
От вони в один день були. В принципі, те, що говорила Валентина, це що Наді набагато краще, коли вона почала пити мінеральну воду. То вона пила просто воду, і їй було важко.
Угу.
Зараз от з водою мінеральною. Ну, я цю тему не хочу, ми її довго вже обговорюємо, хоча це страшно, але Ну, Надя голодає не для жалості, а для тиску на Кремль. І в неї це виходить. Ну, це її зброя, і вона бачить результати. Я не хочу думати і говорити, як їй погано, тому що я хочу швиденько туди поїхати. І 3 числа я туди їду. У мами є дозвіл, мама аж два дозволи, вони всі згорають після 5 числа.
Угу. Після 5 квітня, тобто ви маєте.
Тому, да, там, тому щоб все ж таки якось використати хоч один. Мама піде на побачення, ну я буду там.
А чи плануєте ви подавати апеляцію? Я маю на увазі адвокати, чи говорили ви з ними, чи немає сенсу і просто це?
Ні, Надя заборонила всім, я абсолютно Надю підтримую. Всі професіонали, які сидять тут, які звикли працювати в правовому полі, які нам дають купу порад і засуджують, як це так, без апеляції. Їм не вдомьок. Вони не можуть уявити, <laughs> які там відбуваються процеси. Вони все рівно думають, ну, нужно ж потім підґрунтя підготувати для Європейського суду. Шановні, ні, там цього немає. І на що подавати апеляцію? Ну, якщо немає суду. Немає суду. Суд – це третя гілка влади. І мені здається, найважливіше.
Угу.
Вона вирішує, замурувати людину заживо чи не замурувати, а дати їй жити. І цієї гілки там нема. Все, вона засохла, атрофована і відрубана. Тому нічого ми там подавати ніяку апеляцію не будемо.
Зараз активно ведуться розмови про обмін. Я знаю, що Надія проти того, щоб нею торгували, як вона каже, я товаром, як вона вчора написала, товаром вона не стане. Але Росія навіть висуває пропозицію щодо обміну Надії на російських громадян, які відбувають покарання в Сполучених Штатах за торгівлю зброєю. Як взагалі ви ставитеся до такого нахабства Росії і, можливо, вам там відомі якісь, чи готові Сполучені Штати вести переговори про такий обмін?
Ну, мені невідомо <laughs> там позиція штатів.
Я думаю, може, ви з адвокатами спілкувались, можливо.
Ну, адвокатам це теж невідомо.
Угу.
І бажано, щоб адвокати вже вони виконали, блискуче виконали свою роботу. А те, що хтось їх буде засуджувати, ну, вони ж не долучили матеріали до докази невини до матеріалів справи. Вони долучали трьома різними шляхами законними, двома незаконними, і ніяк не вийшло.
Угу.
Ну, просто там їм кажуть, що ось матеріали, а вони де, ми не бачимо. Все, адвокати закінчили, і, будь ласка, нехай би адвокати помовчали.
Угу.
От це точно не справа адвокатів про договір про обмін на кого і кого. Мені мало що відомо з цього приводу. Мені тільки прикро, що якщо так, то яка ж це держава, які там мають бути цінності, а Росія ж постійно махає перед ЗМІ, своїми духовними скрепами, що вони кидають своїх солдат, офіцерів, а їм цікаво торговці смертю, наркотиками і зброєю. Два бандюки, які там, звичайно, вищої ліги бандюки, але прикро, як вони це будуть продавати в своїх внутрішньому ринку своїм духовним жителям Російської Федерації, я не уявляю.
Ну, да.
Ну, шкода.
А взагалі, як ви ставитеся до ідеї обміну? Тобто, я так з вас зрозуміла, що якщо обмін буде на офіцерів російських, які зараз тут знаходяться в Україні, то ви би це розцінили як щось допустиме. Бо я так розумію, що Надія в принципі не сприймає такої ідеї.
Ну, мені байдуже, хоче Росія наркобаронів, мені байдуже, або тільки Надю витягнуть. Може, це не високоморально, але, <laughs> ну, якби ще Надя там просто сиділа, а так вона повільно укорочує собі життя. Не хоче вона цього, але, ну, така її зброя. А тому, як Надя віднесеться, я бачу вихід. Відпустить всіх політичних полонених, військових полонених, забрати там ГРУшників, подати це як там етапування, щоб ці відсиджували там, ці там, але щоб це відбулося. Ну, як Надя до цього ставиться, я не можу казати, тому що я не Надя. І я дуже-дуже <laughs> вмотивована і зацікавлена людина, щоб це відбулося.
Угу. Ви сказали, що голодування – це її спосіб протесту, і в неї виходить. От ви справді вважаєте, що це варто того, те, що вона робить, варте того, її здоров'я варте того, щоб вона просто от тиснула таким чином на Путіна?
Минулий довгостроковий страйк голодний в Москві, вона тоді була переміщена в больничку тюремну, московська тиша, матроська тишина.
Угу.
А тоді справді Кремль дуже боявся. Ну, тоді Пєсков зі мною спілкувався по телефону, там, вот, пожалуйста, чтобы она заботилась о своем здоровье, это все, конечно, закончится. Конечно, без этого дела всем бы было проще.
Угу.
Це його слова, цитата. А тоді вони боялись. Зараз, ну, деякі Надіні однофракційні політики мені кажуть, що, ну, зараз вони не так бояться, і зараз її смерть це буде, ну, статистика. Я не думаю. А Наді найвидніше, вона там, хоча можуть їй там дорікати. Чи це варто? Якби вона цього не робила, світ би не сколихнувся, а й політики б не зреагували. Тому такою ціною вона нагадує про те, що там українці.
Віра, я не можу не запитати про ситуацію у Київраді, яка була, бо там було дуже багато різних варіантів. Що, власне, сталося з тією земельною ділянкою, і ви з вашою матір'ю туди приходили з якою метою?
Угу. Це коли почалося ще минулого літку, влітку, коли статус АТО. Статус атошника потрібен був Наді для матеріалів справи.
Угу.
Я зверталась в Міністерство оборони, там, ну, мені казали, ну не можемо ми там щось. Потім зверталась мама. Ну, я вже кинула цю затію, я займалась далі матеріалами, а мама звернулася, і це підняло хвилю. А є якась добра людина, ну справді, мабуть, з добрих переконань, о, так атошникам вже приділяється земля. Закон є, прийнятий, і ви можете вимагати землю. Ну, не вимагати, а подавати заяву на землю. Тим паче вам не відмінять. І з того часу почалося. Так як українці люблять землю. Я не всовувалась в цю справу, тому що, ну, є позиція мами, є позиція моя. Мама займається чимось, і мамі там, ну, не відмовлять тому ж атошника, як мені. Тому я навіть не встрявала. Потім, коли мама сказала, ну от виділяю тут землю в Биковні. Ну, мені байдуже, мені інші справи. Але потім, коли мені вже почали якісь депутати чи з Київради, чи звідки казати, що це спірне питання, потім я зрозуміла, що там, ну, люди просять, людей штовхують лбами.
Угу.
Атошникам дають, але ми у вас заберемо ліс. Ну, ви ж атошників любите, от віддайте їм свій ліс. Ну, якось, хоча там земля, колишня електростанція, ну теж там, звичайно, мені ця земля не потрібна, Наді теж.
Ну, да.
І ми за нею не гонимось. Ну, мамі так підказали. Мама хоче своїй дитині все найкраще. І от почалося. Того ми прийшли в цю Київраду попросити зняти питання. Хоч мені пояснили, ваша мама хотіла швидко, а швидко можна тільки оцей клаптик землі. Кажу, ну, я архітектор, ви можете дати мені генплан, я вам знайду, як мінімум, парочку клаптиків не там. Але мені це байдуже, я прийшла попросити, зніміть це питання, не голосуйте, вийде Надя, розгляне. Да, це...
Розберемося, так.
І все. А більшу частину мама провела там із Віталієм Володимировичем Кличком по справі двірника, яка не отримує квартири вже 30 років. Ну, є у мами подруга, вона її дуже шкодує, бо справді це важка робота, і мама там, і це так от одне на інше наклалося. Віталій Володимирович їй пояснив, що черга 30 років, це він говорив про квартири, а це наклало на землю, і це почалося от таке.
Угу. А, тобто вийшла плутанина.
І хтось використав так, вже мама хоче, мамі знову ж добрі люди підказали, що є в Голосієво земля.
Угу.
Вона за когось, я не встигаю за це слідкувати. І, ну, така категорія людей, як ми, молодші, ну, їм такі скандали не цікаві. Їм більше там скандал цікавий Надя з середнім пальцем, от їм це. А старі, ну, більш такі похилого віку люди, звичайно, їм це хтось обурився, хтось сказав правильно. Ну, я хочу сказати, що це все Не на часі, нам не потрібне, і просто мамі підказали, і це ж закон, і мама вирішила, ну, своїй дитині. Ну, да.
Відстоювати закон хоча б в Україні, де. Ще одне досить таке цікаве питання. Тут так само було багато розмов з приводу того, хто оплачував послуги адвоката для Надії Савченко, тому що один із фондів заявив, що насправді він оплачував ці послуги, а йому кудись перераховували благодійні внески, а Фейгін потім сказав, що я взагалі вперше про цей фонд чую і знати нічого не знаю. Тобто пролийте світло.
І адвокати, ну, з самого початку. Новіков був адвокатом Фейгіна і Полозова, коли Pussy Riot подали на них.
Угу.
Там була така. Так вони познайомились, все чудово було. А потім справа Сенцова зацікавила їх, але там уже взявся адвокат нинішній Сенцова.
Угу.
І далі справа Савченко. Новіков сказав, що от є така. Фейгін сказав: ну добре, в мене є знайомі там в Києві, я запитаю. Ці знайомі були Людмила Козловська, вона голова громадська фундація Open Dialogue, польська.
Угу.
Сама Людмила, наскільки я знаю, вона з Криму, але ця фундація працює в Польщі. Вони зізвонились, пояснили ситуацію, добре, беремо цю справу. І тоді цей відкритий діалог начебто їм, ну, щось нараховував. Коли вже Надя набула політичного забарвлення, коли стала, то цим оплачувалась «Батьківщина».
Угу. Тобто все йшло справді.
І у нас були зустріч, там була Юлія Володимирівна Тимошенко, всі адвокати, мама, я. На той час ще адвокати Плохотнюк, всі сиділи. От, того я так, ну, я переконана в цьому, що так і є. Який фонд, не знаю.
Ну, те саме сказав і Фейгін, але просто я так розумію, що намагаються просто нажитися на цьому, деякі фонди, може, збирають гроші на оплату. І ще таке питання. Надія останнім часом набирає величезної популярності в Україні, і не тільки в якості от символу стійкості, а в політичній якості. Як, по-вашому, чи піде ваша сестра в політику, коли повернеться в Україну, і як би ви поставилися до цієї ідеї? Бо, ви знаєте, в Фейсбуці люди пишуть, що вони готові навіть за президента, її голосувати за неї як за президента.
Ну, відкинути всю політику. Згадати ще часи перед Майданом другим. Надя тоді була в політиці в армії, з тих пір, як вона в армії, як вона намагалася поступити в льотний, як були в Іраку, які там були схеми. Надю це все, м'яко кажучи, обурювало. Її за це терпіти не могли деякі керівництва, які можуть зараз написати там якісь, ну, чергові історії про Надю.
Угу.
Наді вже довелось книгу написати, щоб ці історії розвіяти, ну, але вони все рівно мають місце і існують. Того Надя давно в цій політиці. Вона знає Вона пережила дуже багато міністрів оборони. І ще колись ми говорили там, як, і вона, коли вже вкрай було важко, не протиснеш. Ти один, ти не протиснеш. Ти наче подаєш, там зав'язується робота і заминає. А вона казала, що треба, мабуть, із середини їх видавлювати, тому що тут ззовні ти нічого зробити не можеш. Ну, от тоді такі були розмови. Тому я особисто не дам Наді не піти з політики. Особисто я. Тому що я, мабуть, так як і всі українці, не те, що там, о, Надя президент, ну, а такі люди мають формувати навколо себе, і ну, якщо з зовнішнього фронту ми їх не взяли штурмом, <laughs> то ми їх візьмемо зсередини.
Угу.
Ну, у нас зараз мало що відбувається в країні на гарні зрушення. Тому тут я підтримую. І тут і Надя сама розуміє, що на ній відповідальність. Але як вона казала, що я вже скільком винна, а ще нічого не отримала. Ну, от, мається на увазі, вона сидить, свободи вона не отримала, але вже хтось щось вимагає. Ну, побачимо, поживемо, побачимо.
Вір, у нас буквально пара хвилин до завершення ефіру. Давайте на завершення підведемо якийсь підсумок, можливо, пояснимо людям і пояснимо ЗМІ, як правильно подавати цю всю ситуацію. Не варто, можливо, спекулювати на якихось ідеях. Підведення підсумків розмови.
Ситуацію з справи Савченко.
З Надією, да.
Всі ЗМІ повинні, ну, люди повинні згадати, що Савченко – це такий вершечок айсбергу з прапором, а там наші політв'язні і ну, військовополонені. І в мене ми, Новіков, постійно думаємо, які ще можна речі робити, щоб почати витягувати тих. А того, може, варто ще сфокусуватися на тих хлопцях і на тих людях, які там сидять. Ну, от, мабуть, підсумки такі.
Дякую вам дуже. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили із сестрою Надії Савченко, яка зараз перебуває в російському полоні, Вірою, і бажаємо вам терпіння, Наді витримки, і залишайтеся з нами.